За матеріалами СБУ та БЕБ підозру отримав експосадовець та його спільники, які вкрали понад 36 мільйонів гривень на закупівлі запчастин для літаків Збройних сил України. Контррозвідка Служби безпеки спільно з БЕБ та у взаємодії з керівництвом Укроборонпрому викрила нові епізоди привласнення бюджетних коштів на придбання комплектуючих для бойових літаків Збройних сил України. Мова йде про злочинну схему, яку правоохоронці ліквідували у грудні 2023 року на одному з оборонних підприємств України. Тоді вже екс-директора заводу було викрито на розкраданні щонайменше 4 мільйонів гривень під час закупівлі модулів до радіолокаційних систем на українські винищувачі. Наразі правоохоронці задокументували, що додатково ще 32 мільйони гривень, які фігурант разом із спільниками вивів у тінь. Таким чином, загальна сума збитків, завданих державі, становить понад 36 мільйонів гривень. За матеріалами справи, схема полягала у прийманні на баланс підприємства завідомо бракованих деталей, які на завод постачали свої підприємства. При цьому кошти, які сплачували за ці несправні деталі, потім переводили у готівку та розподіляли між учасниками схеми. Наразі екс-директору держпідприємства заочно, його колишній заступниці, шести керівникам підконтрольних фірм та ще двом їхнім спільникам повідомлено, відповідно до вчинених злочинів, про підозру. Зловмисникам загрожує до 13 років ув'язнення з конфіскацією майна. А колишній очільник держпідприємства переховується від правосуддя за межами України. Тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності за вчинені злочини.